Керувати даним транспортним засобом може тільки особа, яка його заганяла. Так як ви користуєтесь в особистих цілях зараз, не на службі, як кажуть. Ну, відпустки. Ну, у відпустки. Подальшому ВСП, вони встановлюють відпустки, ви чи не відпустки. Дивіться, мені потрібно ваше водійське посвідчення для складання міської постанови. Доводжу вам, що на 268-й статті ходить, що передбачені правопорушення маєте право надавати попитання. Ви з матеріалами справ надавати пояснення, маєте право на прикладача, якщо не володійте державною мовою умовою, маєте право на право допомогу, якщо у вас не існує. Також можете скажити моє рішення в судовому порядку. Вам все зрозуміло, ваші права 63 Конституції України маєте право не надавати пояснення проти себе або своїх близьких родичів. Друзів. Вам все зрозуміло. Я хотів би щоб почути ще раз, повторити за що мене зупинили. Автомобільний наземній реєстрації. Я військовий. Мені Ви передали військовий. це. У вас друзі. нема документів, які У вас так, є належні але... документи. Належні Ви, документи документів. ні, але є збір відкритий в групі. Харків 1654. Ну добре, документи. Які документи вам потрібно? Чого вам передали у Крисівської які документи? Ідею які за і за якою часті він закріплений Ну ви розумієте, що давай він щас, на іноземних наземних Давайте зараз Всі не будуть купляти транспортні зації, користуватися давай. Давай. їздять. Потім просто так? це воєнне положенням. Ну воєнне положення ну. правильно. Ну на заданні зараз. На я зупи. не на завданні, я був для відпустки. Попереджаю вас. За... Я у відпустці, я, я ви ж я вам об'яснюю. Ваше водійське не складає. Вам ваше... Зараз приїде Добре, другий екіпаж, будемо складати разом з ним протокол. Добре, будемо складати. Добре. Ну все, все. Ваше водійське, будь ласка. Ну, зараз приїде, так я передам вам водійське посвідчення при, на, при тому екіпажі, який приїде зараз. Добре? Це ж не проблема, не складає. Добре. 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 Розумію, час. В мене час. Так, ось ваш транспортний засіб буде угу. на штраф майданчика. Угу. Забирає Де його та особа, яка його заганяла сюди зі за штраф майданчиком. Угу. Он все зрозуміло. Розумі. та особа, яка є відповідні документи. Ваш друг. Так, то. Він прийде, забере транспортний засіб. Угу. Що? Зараз вийдемо пока я виспив, вийде, Давай. Можно еще раз ваш жетон, о, вашу прошу посветить? Это для меня. Нет. Нет, нет, нет. Гора Роман Валерьевич, инспектор ВРПП, старший лейтенант полиции, номер 0081-371. Кто?